Наверните ее. Нет, верхнюю, верхнюю сразу. Это туда. Еще. Еще чуть-чуть. Стоп, все. Отлично.
До сьогодні Сумар був відомий дуже вузькому колу людей, які його знали, які працювали з ним. Більше скажу навіть того, що я зустрічав нещодавно фахівців, які вперше чули це прізвище. Від сьогодні, від моменту експозиції, виставки і альбому-каталогу, який підготовлений до відкриття, я переконаний, що він буде відомий всім. Чому так сталося? Чому людина такої складної долі так довго чекала на цей час? Сьогодні ми працюємо над монтажем. Я йшов, піднімався на гору сходами музею національного, побачив ці дві вертикальні, унікальні е- два банера великих. І подумав про те, чи міг Анатолій Степанович Сумар мріяти про таке, думати про таке, взагалі уявляти таке. Хоча я, коли влаштовував дванадцять років тому, в дві тисячі другому році, першу персональну виставку Анатолія Сумара у галереї Аліпій, це була абсолютно приватна ініціатива і приватний розмір, дуже маленькі масштаби, але тим не менше вона відбулася. Я тоді вже в цьому був переконаний. Більше того, я коли переглядав нещодавно свої інтерв'ю, які тоді давав пресі, я сказав про те, що наступний етап, наступна виставка – це, безумовно, Національний музей. Сьогодні ми відкриваємо Сумара втретє, і я переконаний, востаннє. Чому я так говорю? Тому що після шістдесят третього року про Сумара забули. Він працював у різних видавництвах, у різних інституціях, на той час в Радянський Союз, які вони були, різні бюро, оформляв книжки. Але про Сумара художника ніхто не знав. І його відкриття відбулося у дев'яностому році. Виставка «Українське малярство», перша велика фундаментальна пострадянська виставкова ініціатива, яка відбулася у Києві та паралельно в місті Оденсе у Данії. Там були зірки сучасного мистецтва, три покоління українського живопису. Старша генерація, середня генерація і найбільш молоді тоді, такі як Гнилицький, Соломко, як інші автори того покоління, вони тільки-тільки входили. Але найбільшою зіркою виявився Сумар, тому що данці, вони, вони відчули той потенціал цього художника і вони запропонували на плакат і на обкладинку каталогу, який був виданий до цієї виставки, власне його роботу. Уявіть собі, нікому невідомий, нікому не знаний художник, і він є обличчям цього проекту, цієї виставки. Але після того знову про нього забули, тому що так трапляється. Друге відкриття було дванадцять років тому, ця виставка, про яку я говорив, персональна виставка у галереї Аліпій. І ось по дванадцяти роках, нарешті в Національному художньому музеї, нарешті у повному об'ємі, нарешті з прекрасним каталогом монографії, де зібрані всі роботи. Ось така історія.